Не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба бути готовим в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось. І не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слова, і не відчуємо мами теплоти, і не розкажемо. Ми уже про Бога, як треба по земній шляху йти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої, не зможемо ми простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А слово Боже каже, всіх прощайте і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці, не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, та не понесли світла. Я простив, де осудили ви мою дитину. Тоді я зглянуся і ваший гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав, коли до мене у сльозах ридали? Невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце та силою не хотів вас навертать, я все шукав чи є відкрите серце та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і Тихо скажеш. Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим. Тебе прошу тебе, Ісусе, поможи. А ти мовчав, мовчав і ані слова. Ти не хотів тоді мені сказати, а я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічно дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала. Ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші. Що будуть говорити грішник він? Та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цим вважають, що гріх робить це не встидно їм, а вийти і покаятись смиренно, не кожен зможе, це дано всім. Сьогодні в селі кожний осудити, сестру чи брата, чи це не важно нам. Ну, а самого лиш себе судити, чи зможемо, подумай, друже, сам, не встигло нині музику включити, де смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають і близько. А славиться лише тільки сатана. А християнські співи це не модно, бо в них немає місця, сатані. Ні. Куди іде сьогодні наша молодь, які сьогодні слухаєм пісні. А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде. Хто буде нас учить співать пісні? Що буде далі? Як будуть гоніння, чи зможем віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до тих хвороб спасіння, які призначені мій друг тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти, і хліб від нас щоденний заберуть? Тоді, напевно, будемо цінувати і зрозумієм справжню хліба суттю, коли води не будем нам хватати, не знайдем тоді чисте джерело, чи будем тоді воду виливати і говорити це для нас ніщо. Чи зможем віри факторам пронести, коли від нас писання заберуть? Коли почнуть на розстріли не свести, чи зможемо сказати не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає, лиш Бог один, Він бачить з неба все, оскільки часу ми для нього уділяємо, чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є Твоя моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, Щоб був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для нас відкриті двері на нетріння, а три відкри, серденько. Я прошу. Амінь.